У Смілянській міській лікарні капітально ремонтують неврологічне відділення. Необхідні матеріали уже закупили. Кошти виділили із міського бюджету. Ремонт розпочали власними силами, розповідає виконуючий обов'язки директора Олександр Озірський.
Кілька тижнів тому міськвиконком нам виділив кошти на ремонт неврологічного відділення. Ми закупили матеріали і своїми силами зараз почали цей ремонт за кошти міського бюджету. Ми їм дуже вдячні за це.
Неврологічне відділення досить велике. Ремонтують поки що третину відділення.
Розбили на три частини. Зараз першу третину до цих дверей ми відгородили, щоб там могли пацієнти перебувати. От. І оце перша третина, в якій ми зараз капітальний ремонт проводимо. Ну, загалом повністю буде замінено все.
Планування у неврологічного відділення не змінювали, але тут усе буде нове – вікна, двері, підлога. Замінюють системи тепло- та водопостачання, водовідведення, каналізацію та проводку. Усе обладнають таким чином, щоб умови перебування пацієнтів були якнайкращими. Подбають про зручність, гігієну, облаштують навіть палати покращеного комфорту.
Неврологічні пацієнти, вони часто бувають лежачі, і їм потрібен додатковий догляд. Плануємо поробити частину палат покращеного комфорту, вони будуть невеликі, вони будуть для пацієнта одномісні, але буде додаткова кровать, де буде розміщуватися родич. І в цій палаті буде додаткова гігієна, тобто як мінімум умивальник з гарячою водою, можливо, санузла не буде, але можливо там душик маленький або стоячий. Ну, будемо думати для того, щоб покращити гігієну безпосередньо вже в палаті, щоб можна було проводити догляд за пацієнтом прямо в палаті. А там в кінці зробимо душову кімнату із стьоком по центру, щоб можна було навіть лежачих пацієнтів покупати з гарячою водичкою, щоб гігієна була у нас на рівні.
Обсяг ремонтних робіт дуже великий.
Плануємо, щоб за наступних ще місяця 3-4 закінчити, але як воно фактично піде, дуже складно загадувати. Бо в цьому відділенні ще є лоровські койки, лоровська операційна і лоровська перев'язочна. А їх треба повністю обкласти плиткою додатково, тобто фізичної роботи досить великий об'єм. А так як роблять наші працівники підхозної частини, от, ну, скажімо так, обмежена кількість робочих рук. От. Ну, працюють хлопці нормально.
Працівники стараються виконати усе якісно, акуратно, запрошують прийти сюди згодом. Кажуть, у неврологічному відділенні усе кардинально зміниться на краще.
Красота буде.